Всім привіт, дівчатка! Сьогодні я хочу показати вам мої покупки побутової хімії. Запаслася знову я засобами для прання, тому що закінчуються вони в нас досить таки швидко. У нас велика родина, ну, тому ось так. Беремо часто. Одразу вибачаюсь, мене вдома діти хворіють, тому там на задньому фоні вони можуть шуміти, кричати. Думаю, мами зрозуміють. Давайте дивитися. Перше, що купила, це ось такий засіб для прання, це Донат з новинок для всіх видів тканин Active Wash, універсальний гель для прання 4 кг на 100 прань. Це у нас український виробник, місто Біла Церква, ПП Донат. Подобається, що український засіб, будемо пробувати. Ніби чула в магазині, що непогано відпирає. І потім ось такий у нас Polar Shine, <clears throat> вибачаюсь, 5 літрів на 125 прань, ну не знаю. Написано марсельське мило, але я думаю, це господарське мило. Якщо я не права, поправте мене, тому що аромат такий виражений господарського мила. Тут, до речі, в Донаті приємний аромат, тут такий мені не дуже. До речі, дивилася, виробляє Вінниця. Я живу в Вінницькій області, тому ось так мені було приємно, що в нас щось роблять. Будемо пробувати. Тут там 4 кг, там 5, нехай. Думаю, на місяця півтора нам вистачить, чи навіть на два, можливо. <laughs> Ну, це ще не точно. Далі, що купила, це ось такий у нас засіб для миття посуду Містер Лемон з гірчицею. От. Засіб на основі гірчиці та лимону легко впорається з жиром та складними забрудненнями навіть у холодній воді. І що цікаво, тут написано «Схвалено Міністерство охорони здоров'я України». Працює в холодній воді, видаляє жир, захищає шкіру рук. Будемо пробувати, ніколи не бачила. До речі, також виробник у нас український, місто Київ, вулиця Бережанська. Дуже приємно, що в Україні дуже багато з'явилося класних виробників, класних засобів. Дуже чудово, що на ринку нарешті є щось українське, а не лише продукти країни 404. Далі засіб для миття посуду ось такий Домі. Видаляє жир навіть у холодній воді, не містить фосфатів та абразивів. Це також у нас виготовляє Україна, Київська область, Фастівський район, місто Боярка. Також Україна, ой, з яблучком. До речі, дуже приємний аромат, не сильно густі, будемо пробувати. Для мене це новиночка. Також в Єві я купила ось такі смужечки для носу від Greenway, очищуючі з екстрактами лимону та камелії, 3 штучки. Беру часом, так балуюся. Я не скажу, що вони там щось зроблять, але у мене вже тут донечка прийшла мені допомагати.
Далі купила в Єві ось таку губку від Schwarz. Це губка для взуття, для замші та нубуку. Інтенсивно очищує, ефективно видаляє пил та бруд, дбайливо відновлює первинний вигляд. Ось так вона виглядає, така щіточка. У мене зараз є деяке взуття замшеве, тому вже треба було такої щіточки. Також в Єві я купила також від Schwarz такий ролик для чищення. Всякі з пальт, з штанішок, всякі позбирати такі ці всі ворсинки дрібні з чорного, особливо ж на чорному видно. То, думаю, непогано. Далі, що купила, це ось такі три капсулки. От мені вони подобаються. Можливо, не дуже бюджетно, але я беру там по 10 гривень, нехай вони. Все одно 10 капсул, нехай на 100 гривень, це дешевше, ніж купити зараз ту саму силу за 150, за 160. Ну, можливо, вони краще, але мені оці теж подобаються. По одній штучці тут ну, для універсального, для автомата хороші капсулки, часто беру. Мені вони подобаються, вони нічим для мене не поступаються. Так, донечка забрала крем, заберемо в неї, покажемо. Біоаква, крем для рук, такий маленький об'ємчик. Не знайду, напевне, скільки тут мілілітрів. Ну, дуже мало, напевне, може 3, а, так, 30 мілілітрів. Так, помічничка прийшла допомагати. 30 мл, думаю, там був 9 гривень, думаю, візьму, кинемо в сумочку. Хотіла вам відкрутити, там фольга. Не покажу. Так, зараз. Так, я перепрошую, мене помічниця тут. І сьогодні буквально купила для чоловіка з недорогих, там 150 гривень в Аврорі це купила сьогодні. Ось такі бритва і дві змінних касети. Bic Hybrid Flex. Чому купила? В нього є дорога, але вона з ним, та бритва, а вдома залишилася одна така тільки насадочка. І він, коли приїжджає, він буває забуває ту, не привозить з собою. І вдома нема нічого такого, а одноразові вони не роблять нічого. І чула ніби непогані відгуки. Я хотіла купити таку, як в нього є. Він каже, вона занадто дорога, вдома він буває дуже рідко, не треба, не бери. Так, я вибачаюсь. От, тому взяла ось таку, спробую. Ну, в принципі, 150 гривень це не так уже і багато. Тут ручка і два картриджі. Ось. Думаю, ну, в принципі, так як він там не часто вдома, то, думаю, буде нормально. Ну і от, в принципі, оце всі такі мої невеличкі покупочки. Там, ой, скоро заберу ще одне замовлення з Єви, там навіть не одне, там два. Підгузки, напевно, не буду вам показувати, а те, що заберу, то покажу. І от, в принципі, оце все. Поки що такі маленькі покупочки, але показую. Тому давайте будемо прощатися. Всім дякую за увагу. Хто ще досі не підписався на мене, будь ласка, підпишіться. Залишайте свої лайки, свої коментарі.
Я дуже люблю, коли ви мені пишете, люблю вам відповідати. І дівчатка, які мене постійно дивляться, передаю їм привіт обов'язково Єлизаветі, Світлані. Дякую вам за те, що ви зі мною, що ви мене підтримуєте завжди своїми коментарями. Я також обожнюю дивитися ваші відео. З відео Світлани я надихалася, коли ще почати знімати. Тому дякую, дівчатка, і всім до зустрічі, всім гарного, мирного вечора або іншої частини доби, в яку ви дивитесь це відео. Всім до зустрічі!